Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Взуття царя. Колосян 3:12. Зодягніться у щире милосердя. Що відчуває людина, коли вона ходить у взутті членів королівської родини? Анджела Келлі, дочка портового вантажника та медичної сестри, знає про це не з чуток. Вона була офіційним гардеробником покійної королеви Єлизавети упродовж останніх двох десятиліть життя монархині. Один з її обов'язків полягав у необхідності розношувати нові туфлі для похилої королеви, прогулюючись у них по території палацу. Для цього була причина – співчуття до літньої жінки, якій іноді доводилося довго стояти на церемоніях. Завдяки тому, що вони носили однаковий розмір взуття, Келлі змогла врятувати королеву від дискомфорту. Особистий підхід Келлі до королеви Єлизавети нагадав мені тепле заохочення апостола Павла до церкви в Колосах. «Зодягніться у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння». Якщо наші життя збудовані на Ісусі, ми стаємо як Божі вибранці, святі та улюблені. Він допомагає нам скинути з себе людину стародавню та зодягнутися в нову, стати тими, хто любить і прощає інших, тому що Бог полюбив і простив нас. Навколо нас усі ті, хто потребує, аби ми виявляли до них співчуття в щоденних життєвих труднощах. Якщо ми це робимо, то ходимо у взутті Царя Ісуса, який завжди виявляє до нас співчуття. Як Бог виявив до вас співчуття? Кому ви сьогодні можете виявити Його любов? Помолимось. Господи Ісусе, дякую за прощення і любов. Допоможи мені не тільки приймати їх від Тебе, а й віддавати іншим. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».